Делегації посольств п'яти країн – Бельгії, Словаччини, Словенії, Ірландії та Нідерландів, а також представники УВКБ ООН завітали 26 травня до Чернігова. Іноземні партнери оглянули мікрорайон Бобровиця, який продовжує оговтуватися від масштабних руйнувань, завданих російськими військами.
All types of weapons, artillery, plane.
Всі види обстрілів, артилерія, танки, авіація.
Close to here, it was a lot of bomb from plane, 500 kilometers.
Саме сюди впало чимало авіабомб вагою по півтони.
It was tank and all types of, because this very close to Russian troops from this place, yes.
Звідси було дуже близько до російських військ, тут було справжнє поле бою.
And it was really, really battlefield.
Снаряди рашистів знищили і оселю сім'ї Яковлєвих. Великий будинок повністю вигорів, плити просіли і розтріскались. Відновити це житло вже неможливо, тому Сергій Яковлєв з дружиною спочатку проживали у друзів, а потім переїхали на власну земельну ділянку.
Була допомога від міста, яку ми вклали в ту обшивку і утеплення. Була допомога від ООН. Ну і компенсація держави, ми зареєстровані, але ж поки що тільки закон вступив, так ще нічого немає.
З середини травня подружжя Яковлєвих проживає у модульному будинку, наданому УВКБ ООН. Його встановили всього за один день. До цього їм доводилося жити у переобладнаному гаражі.
Чистенько, світленько, ну, плита є, холодильник є, саме головне для нас, що є душ, є туалет, щоб помитись, їздили в місто. Так що дуже добре.
Загалом УВКБ ООН працює з понад 1000 постраждалих домогосподарств на Бобровиці. При партнерській підтримці відбувається ремонт пошкодженого приватного житла, а також встановлено близько 20 модульних будинків для сімей, чиї оселі були повністю знищені.
We hope to be able to continue if we get more funding to scale up the project.
Ми сподіваємось, що зможемо продовжити проєкт, але знадобиться фінансування, щоб розширити його.
But it's true, we do see that families feel very happy to be able to live on their own land, next to their own garden, plant their vegetables, and it's home.
Ми бачимо, що сім'ї щасливі жити на своїй землі, біля власного саду або городу. Це справжній дім.
Також іноземні делегації відвідали вулицю Чорновола, де у березні минулого року російський авіаудар знищив кардіодиспансер, аптеку, два під'їзди у багатоповерхівці та пошкодив ще більше десятка будівель. Тоді загинули понад півсотні чернігівців.
Найбільш складних ушкоджень зазнала це кардіологічний центр, який знаходиться у нас ліворуч. За вами знаходиться 16-поверхова будівля, в неї було пряме влучання в районі 13-го поверху. І була насквозь така отвір в цьому будівлі, він зараз відремонтований вже майже.
Багатоповерхівка на Чорновола 15А коштом міста майже повністю відремонтована. Слідів від влучання бомби вже не залишилось. Сусідній 15-й будинок чекає демонтажу двох під'їздів, які не підлягають відновленню.